І дорогі браття і сестри у Христі, які сьогодні прийшли до цього катедрального храму, щоб разом з нами поділитися радістю з переживання нашого покликання до монашества. Як то кажуть в народі, е, я тут попав немов з весілля на бал, бо ще в суботу був в Лос-Анджелес, в неділю в Нью-Йорку, вчора прилетів, а сьогодні тут. І маю такий досвід за ті пару днів на летовищах і Європи, і Америки, особливо Америки, що мусив мати завжди якогось священика зі мною, який розбирався, щоб мене зачекинив, бо було дуже легенько розгубитися, а потім мені вже каже, ну а владико, тепер уже самі йдіть допереду. І ми всі знаємо, як ходимо по літаємо, або хто мав можливість десь злетіти з якогось летовища, як важливо знайти оцю велике, велике табло, де написано гейт, де написано номер літака, де написана година, коли він вилітає. Бо <clears throat> дуже багато є таких моментів, які хочуть розгубити людину. Направо Старбакси, наліво Макдоналди, якісь кафешки, якісь е, ті е, зона, де вільно продають всі, ті всі товари. І якби людина розгубилася, зразу би попала на це летовище і би не знала, чого вона там. І так важливо для того, хто літає, і дасте мені за правду, зловити оцей момент, ту точку знайти, щоб ідентифікувати той мій напрямок. А коли вже вона є, коли той напрямок вже зловлений, коли я вже зрозумів, з якого, з якого гейту той літак вилітає, коли я там маю бути, то тоді вже можна розслабитися. Тоді можна і каву випити, що з'їсти, посидіти. Дорогі в Христі, сьогодні ми тут зібралися, щоб святкувати наше монашество. І дуже гарно сьогодні в Євангелії від Луки говорить євангелист: і був в Єрусалимі Симеон на ім'я, який ціле життя очікував Спасителя. А наскільки Євангеліє є тим текстом, який, який нам сьогодні промовляє до сьогоднішнього часу, можливо би було його адаптувати і сказати: От в Ужгороді, в Львові, я не знаю, в Мукачеві, в Херсоні, в Києві був єромонах, монах, преподобна сестра, якої звати, або якого звати, я не знаю, там Ілля, Андрій, Марія, Єфросинія. І ціле життя очікує, щоб зустріти Христа. І ціле життя очікує, щоб зустріти Христа. Євангеліє продовжує, що оцей момент, вирушальний момент, Симеон мав ту велику ласку, і коли Йосиф і Марія принесли це дитя на руках, щоб його пожертвувати, він між тисячу, може, десятками інших дітей, які в той самий або ціле життя йому приносили на руки, він в цей момент найважливіший для себе відідентифікував, що це Христос. І це єдиний момент він сказав: Господи, тепер мене відпусти. Мої очі тебе побачили. Мої очі тебе побачили. Нема що більше тут тягнутись, тягнути життя. Я вже отримав те, що очікував ціле життя, що я бажав ціле життя, що, до чого я пря-, до чого я прагнув ціле життя. Бо про це і є монашество. І не тільки монашество. Наскільки ми знаємо, що монашество – це є радикальніший спосіб християнського життя, так як про це говорить святий Василій Великий, і багато хто інший потім пізніше після нього це повторюють. Це так само мета кожного одного християнина. От нарешті зустрів того, кого очікував, кого, кого шукав ціле життя, заради кого я живу. Може, радикальнішим способом це в монашестві відбувається. І там було сказано, що не міг він померти, бо так йому було приобіцяно, що поки він не побачить, він не помре. Як гарно сказано, поки не побачу Христа, не можу померти. Значить, побачення Христа мені дає життя. Зустріч з Ним мене відкриває на вічне життя. І в житті святого Симеона це реалізується на сто відсотків. І потім в житті так само святої Анни, пророчиці, яка там була ціле своє життя, після того, як овдовіла. От, і це такий великий заклик сьогодні для кожного одного з нас, які в монашестві живемо, а не тільки для кожного християнина, може собі дати питання сьогодні.
Ода я в моєму житті вже Христа зустрів, взагалі я прагну до Нього, взагалі я Його хочу ідентифікувати в своєму житті. Я не розгублений між тими тисячами можливостей, які я в житті маю, через ті різні події, які тепер неприємні, жорстокі війни, які відбуваються, чи через якісь інші обставини життєві, які не раз настають, а для нас можуть бути і трагічними в нашому персональному особистому житті. Чи я знайшов в тому всьому оцю точку, яка мені каже, от брама. Поки ти через неї не війдеш, ти не можеш полетіти. Поки тебе там не зачекінять, ти не знайдеш, ти не потрафиш в той напрямок правильний, заради якого ти вийшов на цю дорогу. І цікаво є, що так роздумував над тим, яке велике таїнство відбувається в цьому е, стрітенні Господа з Симеоном, чи Симеона з Господом. Бо не знати до кінця, хто кого зустрічає, чи Христос Симеона, чи Симеон Христа. Чи ми шукаємо Бога в нашому житті, чи Бог шукає нас, мене в моєму житті. Чи я зробив крок моєї посвяти Богові, бо так мені здається, що це моє рішення, чи Бог мені дав таку ласку, щоб через те моє життя я його мав кращу можливість його зустріти. І цікаво, що в тому виявляється велика глибинна така е, покора Божого Сина, який сходить на землю, як мала дитина, немов, може так сказати, монах, бо хто такий монах? У нас в монастирі в Уневі маємо таке розуміння, це, напевно, трохи правдиве для всіх є, бо коли уділяють чин схими, то він починається тим співом «Об'ятия Отчі, отверзи мені». І це спів блудного сина, який нарешті зрозумів, де його місце, і починає свою дорогу до Бога. І тоді ця його дорога супроводжується надією, що зустріне відкриті обняття Отця і радістю, що та зустріч відбудеться. І таким чином, десь, може, і в історії є таке розуміння, що монашество – це є дорога людини, яка має надію на зустріч з Богом і яка в радості проходить цю зустріч, бо вона вже наверлася. Бо кожен один з нас, який ми тут є, певно, пережив якесь своє навернення і потім зрозумів, що Бог його кличе до цього покликання.
І уже після навернення оце відбувається ця дорога наближення до, до Господа в наДІЇ і в радості. Звичайно, що це не є прямолінійна дорога, не раз може бути всяка направо, наліво, може, може відійти від тої основної стежки, але все ж таки вона в тому напрямку дому Отця. Я так на тому роздумував, що Христос бере на себе цю саму роль. Він як людина, мала дитина, як чоловік, каже: об'ятия Отча отверзи мені. Відкрий мені свої обняття, людино. І він простує цю, цією дорогою людського життя, як людина, і в ньому ми можемо ідентифікувати себе кожен один з нас, як монах, і нам показує, що ця дорога є дорогою до Отця. І ця дорога є, є в знаку наДІЇ а радості. І вона, коли є в такому знаку наДІЇ а радості, вона обов'язково потрафить до той мети. Бо як взяти той короткий період до стрітення, потім від стрітення до першого року діяльності, а потім знову три роки діяльності Христа аж по хрест, і після того знову від Воскресіння аж по вічність, кожну ту мірку можна накласти от на той шлях блудного сина до, додому Отця, додому Батька нашого. І Христос нею проходить. І нам показує, який той наш шлях є. І Він нам показує, що людина має бути наповнена дійсно надією і радістю, бо по-іншому нема вже більше, би не мала більше сенс от ця дорога. І через те важливо сьогодні, де зрозуміти під час того Євангелія, коли Симеон бере на руки Христа, він немов передобраз Бога Отця, який бере людину на свої руки. Людину, яка блукала ціле життя по дорозі до спасіння, і нарешті ця зустріч відбулася. І з другої сторони, це є дорога Бога Отця Батька, який нас супроводжує і нас підбадьорює, каже: іди і знову зроби крок. Не переживай, що ти знову упав, але знову зроби крок, знову стань, іди вперед. І ми це добре знаємо, бо ми, які є монахи чи монахині, ми не відрізняємося від людей, тому що ми не були безгрішними. Боже борони, може більше гріхів робимо, як люди в світі. Але що Бог нам, може, дав якусь таку ласку велику, що через те наше стояння на молитві, через те спільнотне життя, через часте покаяння, сповідь, через різні науки, може, маємо більшу можливість усвідомити собі свою помилку і знову встати.
І таким чином, якби Бог нас знову повертає назад на ту остаточну, певну дорогу до спасіння. І так сьогодні, коли ми тут зібралися, як щорічно збираємося на тих прощах монашества, знову є нагода усвідомити собі, що я, як не зустріну Христа, то я можу померти. А завдання мого життя є зустріти Христа, щоб я не помер. Це найосновніше завдання мого монашого життя, як ієромонаха, як монаха, як монахині і просто як християнина. Бо тільки той, хто зустрів Христа, хто йому, хто його прийняв, хто його взяв на руки, прийняв до себе, от тільки той може сказати: Господи, тепер відпусти, я вже можу йти, бо я вже зустрів Тебе. Це, напевно, мета нашого життя. От. І недавно сказали таку річ дослідники чи ті, які займаються справою е, літаків, кажуть, що коли літак вилетить з одного місця на друге, то нам здається, що він йде рівно лінійно. Але це неправда, бо він постійно відхиляється від свого курсу. І через те потрібно, щоб він там, з тої кабіни літака, постійно був сигнал. І цей автопілот це робить. Автопілот постійно зв'язується з вежею, щоб назад привернути літак на ту дорогу, на ту стежку, яка, яка правильна. Бо якби не було того контакту, то літак би так само міг дуже швиденько відійти від того свого напрямку. Дорогі в Христі, всі співбрати і співсестри в монашестві, ми на дорозі, ми на дорозі до Христа. І важливо, знову а знову нам це нагадує Господь кожного дня, і особливо в цей день е, Стрітення Господнього нам нагадує, як важливо знову і знову собі усвідомити оцю найосновнішу суть нашого покликання чи нашого богопосвячення, нашого християнського існування. Зустрів я Христа. Мав я змогу відкрити Його присутність. Мав я змогу, мав я змогу розпізнати Його в іншій людині. Хоч довкола не знаю, що може, що може творитися. А те, що довкола нас твориться, нераз нас хоче відігнати, відібрати, збити з пантелейку. Але завдання наше є знову і знову це собі нагадувати. Зустрів, побачив Його, відгадав, від, розпізнав Його присутність.
Бо таким чином ми можемо стояти певними ногами на землі і таким чином ту надію, яку Бог нам вливає через наше покликання, і ту радість, яка може навіть не, не мусить показуватися через усмішку, таким чином це можемо сіяти між, між інших людей, які, може, в непростих обставинах життєвих живуть. Можемо сіяти і в тих непростих обставинах і війни, коли людина закоренена, заякорена в Бозі, тоді набагато краще може сіяти і надію, бо сама її має, і радість, бо сама її має, і віру, бо сама її має. А це якраз є основа кожного Богопокликаного життя. І тоді питання. От, я вийшов сьогодні до дня, я знайшов свій гейт, через який мені треба сьогодні увійти, бо там мене чекає Христос, який мене візьме на свої крила і мене один день перенесе далі. І так до кінця життя. Хай Господь, який воплотився і з нами йде тою дорогою, і з нас супроводжує, хай дійсно нам дає ту ласку на кожний один день, від ранку до вечора, щоб ми могли і сьогодні зустріти, розпізнати, доторкнутися, подивитися в очі Христу, який між нами. Слава Ісусу Христу!